Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Яцков Олексій Іванович народився дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Сімферополі. Успішно закінчив Національний гірничий університет, де отримав диплом гірничого інженера. Із дві тисячі дев'ятого року працював на підприємствах групи «Феррекспо», спочатку на Полтавському, потім на Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у військовій частині А нуль шість сорок один. Мав звання лейтенанта. Загинув п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року в бою біля населеного пункту Богородичне Донецької області. Нагороджений посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!